Це пальто вже заряджене позитивом. Все. Це наша Мірочка. У двох розмірах є ось така куртка у 44 та 46 розмірі. Дивіться, вони мало мірять. Я ношу 46-й, вдягнула 46-й, і вона мені малувата. Отут по об'єму грудей вона 105 сантиметрів. І довжина рівно метр. Дивіться, мій зріст що 162 сантиметри. Ось так на мені вона виглядає. Всередині ось така чорна підкладка тут є. Капюшончик глибокий, але ж мало мірить. Ось тут збоку можна розстібнути і просто і нічого не буде. Прибігла, дивіться, з ким я сьогодні працюю. Це Міра наша, це наша. Іди, іди до мене, іди до мами, іди, іди. Да, ось так. Муа. Це пальто вже заряджене позитивом. Все. Це наша Мірочка. Дуже позитивна собачка. Муа.